Нове знайомство. Щоб Родзинка не нудьгував, гном зробив йому з моркви, ріпи та капустяних качанів цілий іграшковий звіринець. Родзинці дуже подобалися ці іграшки, але іноді він забувався і ні з того, ні з сього починав їх гризти. Дивишся, а він уже з'їв геть усі іграшки. Довелося гному знову майструвати звіряток. Тепер він вирізав їх із сухих кукурудзяних качанів. Вони виявилися не такими смачними, тому Родзинка їх зовсім не їв. Не захотів він покуштувати і ляльку з кукурудзяного качана, в сукні з кукурудзяного листя і з волосячком із кукурудзяних вусів. Навпаки, він так полюбив цю свою нову ляльку, що не міг заснути без неї. Вдень Родзинка сидів біля теплої грубки, грав із лялькою та примовляв: «Ану не плямкай, коли їси, витри носика, лялечко». І тоді гном міг спокійно поратися по господарству. Але Родзинці дуже швидко набридло грати з лялькою, і він знову почав чіплятися до гнома. «Пограй зі мною». А гном якраз був зайнятий. Відірвалася підошва у черевика, і він її пришивав. Якщо я зараз не пришию підошву до черевика, завтра мені у двір не буде в чому вийти. Ти поки сам пограйся зі своєю лялькою. Але Родзинка образився на гнома і пожбурив ляльку на підлогу. Минуло трохи часу, коли в двері хтось постукав. Це прийшов Філько на прізвище Зайчик, молодший син з великої родини зайчиків.
На зріст він був, як родзинка, тільки вуха у нього виросли набагато довші. А прийшов Філько, щоб попросити в борг свічку, бо в хаті у них пропало світло. Гном заходився шукати свічку в дерев'яній шухляді, а зайчик Філько почав ворушити вухами, щоб розсмішити родзинку. Але той не хотів вилазити зі свого підпіччя і щось там увесь час сердито рохкав. І тут раптом Філько помітив ляльку, що валялася на підлозі. Ой, яка гарна лялька! Ну, родзинко, пограємо з тобою в ляльки. Не займай її, заверещав родзинка і одразу вискочив з-під піччя, схопив ляльку, притиснув до грудей, зло рохкнув. Це моя лялька, я не дам тобі грати з нею. Що я її з'їм? Образився Філько. Та у мене вдома, якщо хочеш знати, є цілий заячий полк з капустяних кашанів. Я навіть їх не гризу. Ти таких зайців і не бачив. Подумаєш, моя, моя. Тим часом гном відшукав свічку і дав її Фількові. Дякую, чемно сказав Філько зайчик. Ну, я поскакав, бо у мене там вся заяча родина сидить у темряві. Філько побіг, гном повернувся до своїх справ. Трохи згодом причалапав до нього родзинка і жалібно скиглить. Нудно мені. Чому ж? Грай із лялечкою. Тепер у тебе ніхто її забирати не буде. А як із нею грати? Я її вже погодував і спати поклав. Шкода, мені з тобою нема часу в ляльки грати. Треба черевика лагодити. От якби був тут Філько, він би обов'язково якусь гру придумав. Їх зайченят он скільки, вони багато різних ігор знають. Родзинко довго думав, потім теж погодився. Так, шкода, що немає Філька. Вірно, шкода, підтвердив гном. У нього б знайшовся час із тобою бавитися.
І коли за кілька днів Філько приніс назад свічку, гном сказав зайченяті: "Пограй, Філько, з родзинкою". Філько дуже зрадів запрошенню. Його братики з'їли увесь фільковий заячий полк, зроблений із капустяних качанів. Залізли вони разом із родзинкою у підпіччя і заходилися грати, ніби їх лялька захворіла і треба терміново викликати до неї лікаря. Спочатку за лікаря був Філько, потім Родзинка накинув на плечі замість халата білий рушник і сам став лікарем. Пізніше цей рушник знову став халатом, тільки тепер уже перукарським. По черзі стригли ляльку, то Філько, то Родзинка. Від цього у лялечки волосся ставало все коротшим і коротшим, поки вона не залишилася геть зовсім без волосся. Довелося їй нове волосся приклеювати з кукурудзяних вусів. Потім Родзинка разом з Фільком співали ляльці колискову пісеньку. Словом, така у них гарна гра вийшла, що Філько й додому йти забув. Добре, хоч старий грак нагадав, постукав у віконце дзьобом. "Гей, Філько, я між іншим чув, як тебе вдома сварять, що ти досі десь блукаєш". Філько злякався, так і без вечері можна залишитися, і чкурнув додому. А Родзинка став плакати. "Чому Філько втік? Я ще хотів із ним грати". Заспокоював його гном і так, і сяк. Реве нерозумне порося, хоче, щоб Філько повернувся. Зрештою, набридло це гному. "От скажу Фількові, – пригрозив він, – щоб він більше ніколи не приходив до тебе грати". Тут Родзинка відразу припинив ревти.